Я нарешті прийняла свою кухню. Вже чотири місяці ми проживаємо в будинку, і я до останнього трималася, казала собі, да ще там день, два, місяць, і я зроблю собі гарну кухню, і буде в мене гарна кухня, не буду навіть посуд свій доставати. Ну, звичайно, що спочатку перемила весь той посуд, який був, потім полички, ну, потрохи, потрохи, потрохи я перемила і прибрала абсолютно все. Дістала вже всі свої тарілки, всі виделки, всі склянки. І після чотирьох місяців життя, можна сказати, на своїх запакованих тарілках, я зрозуміла, що, ну, напевно, я тут надовго. І от прийшла стадія, коли я вже змирилась остаточно, я помила батареї. От, отака от кухня в мене вийшла. Це якась кухня, віранда, літня кухня. Це була добудова в будинку. Будемо ми тут ще півроку так точно, а то і рік. Тому вимили, вичистили, прийняли, перехрестились і живемо далі. Поки що на це витрачати часу не будемо, та і дякувати Богу, вона в принципі тут є.